Український футболіст переплив Тису, щоб перейти до білоруського клубу. Матюків не вистачає. Вболівальники вимагають негайної відставки Реброва. Ситуацію вже прокоментував Андрій Шевченко. А Челсі визначилась з долею Мудрика у клубі. Друзі, вітаю вас, Макс Коляда, партнер проекту Фавбет. Минуло трішки часу після поєдинку збірної України, новин цікавих чимало, і почнемо ми з трешняку, а саме з того самого українського футболіста, який вирішив переплисти Тису в напрямку Білорусі. Український голкіпер Денис Шеліхов переплив Тису, щоб перейти у білоруську Славію Мозир, повідомляє Спорт-Експрес ЮА. За даними джерела, воротар ретельно готувався до цього і впродовж двох місяців ходив на річку тренуватися, плавати з ластами. Його останнім клубом була Вікторія Суми, а про причину такого рішення Шеліхов сказав так: ну а що поробиш? Хто мене знає, той зрозуміє, а хто не знає, то я ж не буду кожному говорити і розповідати, чому так сталося. Поговорять і через тиждень забудуть. Е, втік, найменш лайливе слово <laughs> підібрав, і, е, скажімо так, попутнього вітру. Це ж добре. Ну це ж добре, що не хоче він тут сидіти, не хоче розвиватись, бути у себе вдома, обороняти його, поки його власний дім кожного дня намагаються віджати. Така от метафора. Обрав для себе комфорт, чисті вулиці. І що там ще є в Білорусі? Челсі планує під час зимового трансферного вікна відправити вінгера Михайла Мудрика в оренду, повідомив журналіст Саймон Філіпс у Substack. Очікується, що у січні українець приєднається до нового клубу на правах оренди. Ну, здається, що Мудрику справді треба якось трішки освіжити свою кар'єру. В Челсі у нього поки, м'яко кажучи, не йде, і причина не тільки в ньому, на мою думку. Голкіпер Реала Андрій Лунін вирішив підписати нову угоду про співпрацю з мадридським клубом. Вона буде діяти до літа двадцять восьмого року. Що ж, Мендеш свою роботу зробив, недаремно їсть хліб, не шаблій. Андрюха вибрав шлях найменшого супротиву. Я його як людина розумію, приймаю, як вболівальник – ні. УЄФА підтвердило, що молодіжна збірна України після перемоги над однолітками з Північної Ірландії гарантувала собі участь у фінальній частині Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один. одинадцятого жовтня українці зіграють на виїзді з Англією, а п'ятнадцятого в гостях у Сербії. Але ці ігри вплинуть лише на місце, на якому команда завершить відбір – перше або друге. Збірна радує, але молодіжна. Про дорослу за секунду поговоримо. Друзі, а чи виникало у вас питання, навіщо футболісти обрізають собі гетри? Виявляється, що футболістам незручно. І справді футбол нині активно змінюється і е, До нього активно вриваються нові технології. Компанія DUNA – одна з тих, хто цими технологіями радує. Відчуй себе впевнено на тренуваннях разом із новою колекцією шкарпеток DUNA Active Sport. Це комфортні технологічні шкарпетки, які забезпечують терморегуляцію та контроль вологості, аби ваші ноги залишалися сухими і готовими до навантажень. Колекція складається із шкарпеток для бігу, трекінгових та термошкарпеток. Дюна – це найкраще рішення для довгих прогулянок, походів та інших активностей. Не йдіть, а біжіть на сайт Дюна і замовляйте нові спортивні шкарпетки вже зараз. Ну або до магазину ходіть, там шкарпетки також на вас чекають. І, власне, до головної команди крокуємо. За добу з'явилась торба коментів від експертів до вболівальників. І все по порядку, бо думки у мас і наших поважних експертів різні. Ребров повинен продовжити працювати, але подивіться, хто з ним працює. Багато, скажімо так, сміття. У збірної України криза результату, але не можу сказати, що є криза в грі. Куди цікавіше коментар Андрія Шевченка. Ми повністю довіряємо Реброву. У нього є повний карт-бланш. А тепер до найцікавішого, друзі. сімдесят два відсотки опитаних користувачів Трибунаком вважають, що Сергій Ребров повинен залишити збірну України. Під час та після матчу з чехами на трибунах творилась повна вакханалія, як і у коментарях. Чекаємо зранку всією країною на новину про звільнення Реброва. До ранку чекаємо на офіційну заяву про звільнення Реброва. Ребров унаслідував найталановитішу українську команду, але замість того, щоб перемагати, він вивів команду в лайно. Вертайте Шеву, Єрмак, звільняй Реброва, Ребров, будь нормальним, звільни сам, Ребров аут, Ребров знову лев матчу, Ребров до побачення, звільніть Реброва, прошу, зробіть петицію про це. Матюків не вистачає на Реброва. А що ж було на стадіоні? У мережі з'явилося відео, як після гри вболівальники почали кричати образливі речі. Схоже, це було неприємно для гравців. Віталій Миколенко, наприклад, підбіг до фан-сектору і намагався щось їм пояснити. А в Андрія Ярмоленка навіть кинули стакан. Вболівальники кричали до гравців, що за фігня.
Що за хуйня? Що за хуйня? Микола! Що за хуйня? Що за хуйня? Все, давай! Ярмола! Ярмола! Ярмола!
Але гра хороша. Реброва треба лишати. Друзі, напишіть свого теплого коменту. У мене все. Почуємось.